Добрий день! Станом на 5 листопада Рівненська АЕС працює у штатному режимі та виконує графік виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Енергоблоки працюють без зауважень. Радіаційний стан на РАЕС та в зоні спостереження не змінювався та відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан у межах чинних норм. Колектив Рівненської АЕС готується до загальностанційного протиаварійного тренування. У межах підготовки відбулося теоретичне навчання для працівників, які входять до складу евакуаційних органів станції. Обговорювалися питання організації та порядку проведення евакуації персоналу у разі виникнення надзвичайної ситуації. Ми відпрацьовуємо як теоретичні, так і практичні навички, щоб за потреби діяти швидко, чітко і впевнено. Завершився черговий етап традиційного профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС». Під час осінніх канікул відбулися заходи для учнів громад зони спостереження нашої станції. Цьогоріч до участі у проєкті долучилися близько 150 старшокласників із Вараської, Володимирецької, Рафалівської, Полицької та Маневицької громад. Проєкт триває, і вже на зимові канікули заплановано наступний етап занять. Ми чекаємо молодь, щоб поділитися досвідом і показати, якою сучасною і перспективною є атомна енергетика. Маємо вагомі здобутки у сфері спорту та культури. Впродовж минулого місяця працівникам нашого підприємства, а також юним вихованцям секції кікбоксингу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи та учасникам творчих колективів Палацу культури РАЕС вдалося вибороти переможні місця на чемпіонатах та конкурсах як всеукраїнського, так і міжнародного рівнів. Пишаємося призерами чемпіонату світу з кікбоксингу, який відбувся в Італії, та всеукраїнського фестивалю «Карпатська осінь». Атомники та учнівська молодь гідно представили наше підприємство. Вітаю кожного та бажаю ще більших здобутків у спорті та творчості. І на завершення щиро дякую нашим захисникам і захисницям за відвагу і захист України. А вам, колеги, за віддану працю та зміцнення енергетичної безпеки держави.